Зазвичай, коли йдеться про витрату пального, перше, що спадає на думку, це літри на 100 кілометрів, правда? Але у світі професійної логістики це, знаєте, лише верхівка айсберга. Там існує ціла наука, яка дозволяє рахувати буквально кожну краплю з неймовірною точністю. І це, насправді, змінює все. Давайте подивимося, як це влаштовано.
І ось, власне, ключове питання, з якого все і починається. Що важливіше: скільки кілометрів намотала вантажівка чи, скажімо так, наскільки важкою була її робота? Відповідь, як виявилося, набагато цікавіша, ніж можна було б подумати.
У професійному світі простих літрів на 100 кілометрів, ну, цього просто замало. Для бізнесу, де кожна крапля пального безпосередньо впливає на прибуток, потрібна максимальна точність. Тому стандарти враховують не тільки відстань, а й реальну, фактично виконану роботу. І це, повірте, принципова різниця.
От для цього і існують ці стандартизовані норми. Вони створюють такий собі справедливий і, що головне, прогнозований спосіб вимірювання. Тобто можна точно сказати, скільки пального потрібно для конкретного завдання, і неважливо, яка машина його виконує.
Ну що ж, а тепер давайте зазирнемо під капот цієї системи і подивимось на саму формулу. Розкриємо той самий секрет, що стоїть за професійними розрахунками. Це не просто суха математика, це справжня логіка ефективності.
Ключове поняття, яке треба зрозуміти, це транспортна робота. Уявіть, що це ніби спалені калорії для вантажівки. Важливо не просто те, що вона їхала, а те, наскільки важко їй було. От перевести одну тонну вантажу на 1 кілометр – це і є одна одиниця такої роботи. І от що найцікавіше, подивіться, як по-різному двигуни виконують ту саму роботу. Дизелю, наприклад, потрібно всього 1,3 літра, щоб виконати 100 тонну кілометрів роботи, а карбюраторному – аж 2 літри. Різниця в ефективності, як то кажуть, очевидна. Гаразд, з теорією розібралися. Але як це все виглядає на практиці? Давайте уявимо себе логістами і простежимо за однією вантажівкою. Нехай це буде старий добрий ЗІЛ-130, який і стане головним героєм нашої розрахункової історії.
Отже, маємо вхідні дані: конкретна машина, конкретна відстань і точний обсяг роботи. Маючи ці три параметри, ми можемо за професійними стандартами розрахувати, скільки ж пального на це все піде.
Формула насправді розкладається на дуже прості логічні кроки. Спочатку рахуємо, скільки пального потрібно, щоб сама вантажівка просто проїхала цю відстань. Потім додаємо пальне, яке знадобилося конкретно на перевезення вантажу. Ну і в кінці просто складаємо ці два числа.
І ось він, наш результат. Для цієї конкретної поїздки вантажівці ЗІЛ-130 за нормою потрібно рівно 92,5 літри пального. 77,5 літра пішло на відстань і ще 15 на роботу з вантажем. Бачите, жодних приблизно, тільки точний розрахунок.
А тепер давайте трохи ускладнимо задачу. Що буде, якщо наша вантажівка потягне за собою ще й причіп? Система дуже гнучка, і це теж враховує. Сама вага причепа, навіть порожнього, вже збільшує базову витрату пального. Подивіться, як все змінюється. З причепом зростає не лише обсяг транспортної роботи, а й базова норма витрати пального на кожні 100 кілометрів. І в результаті на той самий маршрут, але з причепом, потрібно вже на 20 літрів пального більше. Це ж чудово показує, наскільки деталізована і точна ця система.
Але знати формули – це одне. Зовсім інша і не менш важлива справа – це те, як водії та менеджери можуть працювати в рамках цих норм, щоб досягти реальної, а не паперової економії.
Так от, ключовий момент у тому, що витрата пального дуже сильно залежить від майстерності водія і його уваги до дрібниць. Плавний стиль їзди, правильний тиск у шинах, доглянутий двигун – кожна деталь безпосередньо впливає на те, чи вкладеться водій у норму, чи, може, навіть зекономить.
І економія, до речі, починається ще до того, як ключ опинився в замку запалювання. Тільки вдумайтесь, правильне зберігання і заправка можуть запобігти втратам до 15% пального. Кожен, на перший погляд, незначний аспект у підсумку має величезне значення.
І знаєте, що ще цікаво? Ці стандарти ефективності стосуються не тільки пального. Витрата мастильних матеріалів теж нормується і напряму прив'язана до кількості спаленого палива. Логічно, адже що більше працює двигун, то більше мастила йому потрібно. Це показує, наскільки комплексною є вся ця система. Окей, з тим, як система працює сьогодні, наче все зрозуміло. А що ж далі? Яке майбутнє нас чекає? Давайте подивимось, як нові технології вже зараз змінюють уявлення про ефективність транспорту.
Інженери постійно працюють над тим, щоб підвищити економічність і знизити шкідливі викиди. Напрямків тут безліч: і розробка нових конструкцій двигунів, і розумна електроніка, яка всім керує, і турбонаддув, і навіть пошук абсолютно нових видів палива. Але тут є один важливий нюанс – це завжди компроміс, постійний пошук балансу. Адже покращення одного показника, наприклад, потужності, часто веде до погіршення іншого, скажімо, до більшої витрати пального. Тому головне завдання для інженерів – знайти той самий ідеальний баланс.
І от одна ідея з першоджерел, яка, як на мене, чудово описує, куди все рухається. Майбутнє, безперечно, за розумними комп'ютерними системами, які будуть керувати двигуном в реальному часі і оптимізувати кожен процес для максимальної ефективності.
І це, власне, підводить нас до фінального такого трохи філософського питання. Ми бачимо, як акцент зміщується від людської майстерності до технологічного контролю. Тож чи настане день, коли найважливішим фактором економії буде не досвідчений водій, а й ідеально написаний комп'ютерний алгоритм? Подумайте про це.